Так, ну що, ми от з вами продовжуємо мандрувати старими Кодаками. Дороги тут видно, що машини їздять. Мабуть, на квадроциклах, може, ще катаються, як завжди. Ну, зараз принаймні все підморозило, то не так хоч роз'їжджають. Трохи я так і замерзла чуть-чуть. Ну, зараз ще піднімуся туди наверх. Покажу вам ще місцину цю ще з іншого ракурсу. Та я думаю, хто дивиться відео, то вже знає ці місци, місцини, може, хтось навіть приїжджав. Але є люди, які, подивіться, яке сонце за мною яке. Є люди, які от, власне, <laughs> виясняється. Зараз, мабуть, десь години дві, мабуть, думаю. Вже трохи більше. Вже, мабуть, воно повертає на захід. Це захід з того боку. От воно. Сонечко таке. Так. Є такі люди, які ніколи тут не були. І може з різних причин можуть і не приїхати. Принаймні найближчим часом, бо така ситуація в країні і взагалі. Але от я для таких передусім роблю це відео для того, щоб ви от трохи, якщо можливість є, подивитися. Подивилися, дивіться, сонце, яке виходить. Зараз познімаю. Такого не було. Радіють нам з вами. Уклін вам, козаки українські і славні воїни минувщини усіх років. Вітаємо вас з наступаючими святами. Хай прийде мир на цю землю, але почнеться визвольна боротьба. Якою б вона не була, але має вона перенести. Єдине, на цю землю український дух і слов'янський хай тут запанує. А усі вороги геть з України чортям собачим. <laughs> Хай вас тягнуть та волочуть і топлять отут. І те з вами відбувається, що тут з дивізією цього Маріона, що вас козаки зарядять у гармати та й вистрілять чортям собачим, щоб ви туди долетіли. І, і десь впали посеред. <laughs> Посеред ріки. А, бачите. А тих, хто шанує Україну, ми лишимо живих. Як отого Гіо Милосердного парня, який написав з любов'ю про Україну. Тому остався живий. От бачите як.